Яйця, ковбаса, вершкове масло, сир, хрін та сіль – це найбільш традиційні продукти для великоднього кошика, головного символа свята. А саме пасок на ринках міста ще немає. Проте господині активно розпочинають купувати інгредієнти для її приготування та м'ясні продукти. Продавці розказують ціни.
Стегенечко сто вісімдесят, сто сімдесят, харковинка сто сімдесят, сто шістдесят п'ять. А сало то зовсім дешево. І по двадцять, і по десять навіть є сало. І по сто гривень це вишка вже ідеальне сало.
Пані Зоя купує м'ясні продукти. До свята Паски розпочала готуватися завчасно.
Раніше ще, бо зараз все дорожче. То баба раніше те, те, а то бачу, те подорожчало.
Яйце – це символ життя і воскресіння. У наших традиціях їх зазвичай фарбують на Великдень. Ціни знизилися, але продавці не знають, чи триматиметься ціна і до Великодня.
Ціни впали на яйця, як ви кажете. Знизилась ціна. шістдесят п'ять було, п'ятдесят були, всякі були. Це ж залежить від сорту, який сорт.
Для освячення у церквах кладуть твердий сир. Ціна на нього різниться. Придбати можна як за сто шістдесят гривень, так і майже за триста. Беруть і шматочок вершкового масла. Вартує від ста двадцяти гривень і вище. Ще одним з традиційних продуктів є хрін. Наталія продає його вже тривалий час.
Хрен мы делаем сами. Цена такая, как была в том году, так и в этом году такая самая цена. Ничего не поменялось. Все меняется, а у нас на прежнем месте.
Каже, поки що хрін не купують, адже це продукт, який не псується та й не горить у приготуванні.
Будут покупать на следующей неделе перед Пасхой. Сейчас пока мало кто берет люди. Люди обычно берут со вторника, начинают брать до субботы.
Ми вирішили дізнатися у рівнян, що будуть вони готувати до святкового столу та яку суму витратять.
Я думаю, в районі десяти, можливо, це на покупки для сім'ї, подарунки і ну, на все остальне.
Традиційні страви: яйця, м'ясо, святити, паска. Особисто я витрачаю десь біля двох тисяч гривень, але моя сім'я ще там щось вкладає.
Купляємо всі продукти, все веземо до бабусі, а бабуся вже далі знає, що їй робити, як там все готувати. Ковбаску, м'яско, яєчка купляємо, бо своїх не маємо. По чуть-чуть, якісь фрукти, овочі, все, що треба до великоднього столу. Близько трьох-чотирьох тисяч гривень, це мінімум, бо дуже ціни ростуть.
Пасочку буду пекти домашню, м'ясні вироби домашні, як завжди робили наші дідусі, бабусі. Так традиційно в кругу сім'ї, звичайно, підемо святить пасочку. Гривень шістсот-сімсот хоча б, тому що м'ясо треба купити, все, ну так. По самому скромним, по самим скромним підрахункам, будемо так казати.
Окрім традиційних страв, додають до великоднього кошика інші продукти – овочі, фрукти, солодощі. Не забувають і про сіль. За підрахунками фахівців, великодній кошик цьогоріч здорожчав на вісімнадцять відсотків. Мінімальна кількість традиційних продуктів для кошика обійдеться у тисячу п'ятсот гривень. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.